У Вінниці в районі олієжирового комбінату в повітрі зафіксували надмірний рівень шкідливих сполук, до яких входить стеаринова кислота, продукт рослинного походження. З 22 червня мешканці скаржаться на нестерпну ситуацію – подразнення слизових оболонок верхніх дихальних шляхів і очей. Перевірка виявила лише один компонент, решта в процесі лабораторного дослідження.
Ну, давайте так. Я вам розповім, як це воно все відбувалось. Тобто 22 червня в цьому районі, а саме в районі Вінницького олійно-жирного комбіната, мешканці прилеглої території відчули якийсь неприємний запах у повітрі. До нас надійшло повідомлення, і 23 числа воно до нас надійшло, тому що 22 це була неділя. І далі разом із ДСНС ми виїхали якраз в цей район. І в двох локаціях, а саме в районі вулиці Мазепи 55, тобто біля автомийки «Еліфант», а також на перехресті вулиці Марущака та Волошкова біля спортивної дитячої площадки, ми здійснили забір повітря, в тому числі дослідження повітря на місці МАК з спектрометром MX-908, який якраз який має можливість в повітрі детектувати хімічні сполуки, і це десь приблизно цей перелік може складати зі 150 хімічних сполук. Крім цього, були відібрані зразки повітря для подальшого дослідження вже на нашій базі, на стаціонарних умовах ФЕКом, тобто фотоелектроколориметричним методом. І таким чином було встановлено наступне. Ну, перше, це те, що безпосередньо була наявна стеаринова кислота, яка, в принципі, в повітрі не має детектуватися. Але, крім цього, ще і ми, звичайно, досліджували повітря на вміст оксиду вуглецю та сірководню. Да, але ці показники не виходили за межі норми. Якщо ми будемо говорити про стеаринову кислоту, то це, так як ви вже вірно сказали, це насичена жирна кислота, яка широко використовується в виробництві деяких продуктів. Там, наприклад, це можуть бути косметика, мила, свічки, пластмаси та інших. І взагалі-то в повітрі не відчувається її наявність, тому що це кислота, вона взагалі без запаху, без кольору, без нічого, тому то вона і так широко використовується. А от якраз якщо вона вступає в хімічні реакції з іншими речовинами, наприклад, це можуть бути дезінфікуючі якісь речовини, і тоді вже люди можуть відчувати оцей органолептичний дискомфорт у вигляді неприємного запаху. Але крім цього, знову ж таки, так як ви сказали, вже залежить від того, з якими хімічними сполуками вступає в реакцію, яка в кінцевому результаті В кінцевому результаті у нас є хімічна сполука, і вона якраз і може подразнювати слизову очей, носоглотки, ротоглотки і давати оці неприємні речі. Сама по собі стеаринова кислота, вона не має шкоди і вона не є шкідливою. А от якраз в поєднанні з цими сполуками, то да, звичайно, воно є, і якраз оце занепокоєння громадян, воно і було викликано цим подразненням як верхніх дихальних шляхів, так і очей. І тому то наш висновок і наші рекомендації такі, що навіть якщо щось потрібно робити, то, звичайно, про це потрібно говорити з прилеглою громадою, з міською громадою, що можуть відбуватися якісь певні роботи, які можуть викликати отаке розповсюдження в повітрі оцих сполук. І одразу потрібно навчити і надати ті рекомендації для того, щоб захищати громадян. Тобто всі речі, знову ж таки, ті, що потрібно робити, обговорили, підказали, що людям робити, і все. І з одного боку ми мінімізуємо шкідливий вплив для людей на їх здоров'я, з одного боку, а з іншого боку, і, звичайно, це набагато спокійніше, ну, скажімо так, в соціальному, політичному суспільстві, да, і щодо інформування населення.
Що цікаво, за українським законодавством Держекоінспекція навіть не має права провести перевірку. Для візиту потрібно або відкриття кримінального провадження, або заява фізичного лиця з неспростовними доказами провини конкретного виробництва. А поки люди хворіють. На цьому все. Дякую, що ви додивилися до кінця новин. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Не забудьте натиснути лайк або вподобайку та дзвоник. Також мені цікава ваша думка. Якщо у вас є побажання або зауваження щодо цього відео, то я буду радий прочитати це в коментарях в YouTube під цим відео. Бережіть себе, бажаю всім здоров'я, щастя та миру. Слава Україні! Побачимось!